Семирічна Даша тримає в руках татове фото і ледь стримує сльози. Вона була довгоочікуваною дитиною і улюбленою донечкою п'ятдесятитрирічного Віктора Дудника. А днями почула від мами страшну звістку.
Вона на похороні не була, тому що це дуже страшні похорони були. Я їй сказала, що папу вдарило током. Та й вона теж поплакала. І кажу, да, Дашенька, так вийшло, що, кажу, папа наш помер.
Віктор Дудник працював завгоспом в Уманській психіатричній лікарні. Людмила розповідає, нічого не віщувало біди ані напередодні, ані того трагічного дня. Зранку її чоловік, як завжди, вигуляв собаку, приготував сніданок і перший поспішив на роботу.
В пів шостого він прийшов, приготував снідати, от, приготував її снідати, бо постійно він їй там всякі крендельки оцього виділує, це ж взагалі, це ж папина доця. У нас сім'я була хороша, і чоловік в мене був дуже хороший.
А вже за кілька годин Людмилин світ розколовся навпіл. Їй повідомили, що чоловіка знайшли з перерізаним горлом.
Ця головна бухгалтерша на мене дивиться з такими цими та каже: Людочка, каже, тільки що Михайловича знайшли, каже, на роботі мертвого. Я кажу, як? Ну, кажу, так. Каже, весь в крові в цей його, яка, та не може цього бути.
Віктора начебто знайшов його підлеглий Олександр Музиченко. Знімальна група спробувала розшукати цього чоловіка на роботі.
Добрий.
Добрий день. А ми шукаємо Музиченка Олександра Петровича.
А хто це?
Ну, працівник.
Доктор?
А ні, тому, тому двері, а там туди.
То десь він тут.
Отам, да?
Але двері майстерні зачинені. Людмила згадує, після трагедії там було багато поліції, а її в майстерню не пускали. Всі колеги як один переконували жінку, що то було самогубство. Та коли вона дізналася, чим саме в її чоловіка було перерізане горло, в суїцид не повірила. Як міг Віктор зарізатися болгаркою? І невже після того покійник міг ще й вимкнути інструмент із розетки?
Рука, каже, ця права тако, і тако на боку, ну, так наче як рівнесенько, так гарно, і болгарка в ногах, виходить. І виключена з розетки. Ми вже зайшли туди в, в його кабінет, от, то там в його пакеті було дві пачки сигарети. От. Ну, якщо людина з собою щось задумала зробити, вона б ніколи б сигарети б ці б не купляла.
У психлікарні про загадковий інцидент із їхнім завгоспом ніхто говорити не хоче. Головна лікарка розповідає, що останні півроку в нього начебто помічали депресивний стан. Але чому ж тоді не допомогли? Це ж і є профіль психологів і психіатрів.
Людина, він відставник, працював у нас років тринадцять, завідуючий господарством, спокійний, врівноважений.
Голова профспілкового комітету. Ну, такий він. Але чомусь останніх півроку так ми замітили, весь наш колектив замітив, що якийсь такий депресивний трошки був фон. Все нормально, в мене все нормально.
Але загадок усе ж більше, ніж відповідей. Чому завгосп загинув у майстерні? Адже це навіть не його робоче місце. І тим більше в його обов'язки не входила робота з болгаркою. Та слідчого все це не бентежить. Воно й не дивно. Значно простіше поховати справу, ніж морочитися з розслідуванням.
Від третього числа і до сьогоднішнього дня ніхто абсолютно не дзвонив, не питався, не, ну, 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 не приходив.
Знімальній групі в поліції повідомили, що кримінальне провадження відкрите, як і годиться за фактом умисного вбивства, та які головні версії журналістам не повідомляють.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України, призначено ряд експертиз, результати яких наразі очікуються. Вони ще не надійшли до слідства. Після надходження відповідних експертиз буде прийнято процесуальне рішення.
Тим часом вдова переконує, жодних депресій у її чоловіка не було. Жінка вимагає, аби правоохоронці поставилися до розслідування з усією відповідальністю і знайшли винного у його смерті.
Я не вірю, я не вірю, щоб це він сам собі міг зробити. Тому що людина настільки любила мене, любила дитину, любила життя. Будемо звертатися і в Черкаси, вплоть до, до, до Києва.